Отже, друзі, всіх вітаю. У нас є новенький бонус-код, він дає нам 2D стиль, трилисник та 2 досвіда комбінованих, які будуть вам нараховані протягом декількох секунд. Тому якщо ти хочеш активувати цей бонус-код, бонус-код називається SPEY8X1. Не прогав цей бонус-код та вводь його собі. А судячи з того, що я провів розслідування, яке відбувається у нас на сайті, дають нам кода, ці кода також вони деякі однакові, і обирати якийсь код ввести для себе я не бачу сенсу. Тому записую вам відоси, щоб ви вводили код, який більш-менш нормальний. Тому якщо ти ще не підписався, обов'язково підписуйся на канал, тому що на цьому каналі завжди виходять різні бонус-коди. Буває таке, що навіть по декілька хороших бонус-кодів виходить протягом місяця. Тому коментар та вподобайку з тебе я чекаю. Всім дуже дякую. Активуємо код. Код активовано, 6 емблем нам дали, 2 персональні резерви, 200 досвіду комбінованого на 1 годину. І стиль, трилисник. Дуже дякую.